Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 8 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що львівський авторинок працює в суботу та неділю. <clears throat> Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane третього покоління, 10 рік, ціна 8700, 2-літровий дизельний двигун, є клімат, круїз, автоматична коробка передач, контакти до власника присутні, 8700 ціна за автомобіль. Так, заглянемо по салону. Так, салон з підігрівом, комбінована шкіра, парктроніки присутні. Сьомий гольф, 14 рік, 1,6 дизель, автомобіль без підфарбувань, 227 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна за авто і телефон до власника присутній. Так, покажу по салону. Так, досить чисто і охайно, є клімат-контроль, автоматична коробка, парктроніки присутні. Toyota Camry, 2008 рік, двигун 2,4, газ, бензин, автоматична коробка передач, 8700 ціна за автомобіль, пробіг 181 тисяча, телефони до власника присутні. Значить, шкіряний салон, так, на жаль, власника немає зараз. Парктроніки присутні. Так, заглянемо по салону, автоматична коробка, клімат, шкіряний світлий салон.
А4 Audi в універсалі. Коричневий гарний колір. Сонце може трошки підсвітлює. Так, значить, тут у нас 10 рік, модельний 11, 9500 ціна, А4 Quattro, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, 219 пробігу і телефон до власника присутній. Салон на світлій шкірі з електрорегулюванням, можна я покажу людям?
Відкапіталений мотор, і вона не фарбована.
Мотор після капіталки. Так, сидіння шкіряні з регулюванням, мультикермо, клімат, коробка автоматична, панорамний дах присутній. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію. Volkswagen Golf, 12 рік, 1,6 дизель, 300 тисяч пробігу, коробка механічна, 7900 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу вам по салону. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Більше інформації по телефону. Свіжопригнаний Меган, 13 рік, 214 пробігу, 1,5 дизель, Голландія, контакт до власника є, 8700 ціна за автомобіль. Так, покажу по салону. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Форкоп і парктроніки є. Шкода Фабія в універсалі, 11 рік, 1,6 дизель. Так, пишуть свіжа. Механічна коробка, 248 тисяч пробігу. Власник Петро. 1,6 дизель, 6600. Відчинено? Так, з дозволу власника покажу по салону. Сидіння в добротному стані. Дисплей великий.
Навігація, Bluetooth.
Навігація, Bluetooth.
4 парктроніки. Ці титани.
Дуже гарний колір, до речі. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Так, Volkswagen Passat з Америки. 15 рік, 14200 ціна за автомобіль, двигун двохкубовий дизельний, автоматична коробка, авто повністю обслужене, пробіг 161 тисяча. Контакт до власника присутній. Покажу вам по салону.
Так, значить, шкіряний салон, комбінована шкіра Алькантара з електрорегулюванням навіть пасажирського сидіння, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь з дисплеєм, мультикермо присутні, люк бачу. Також в досить збереженому гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Toyota Avensis, 8 рік, двохкубовий дизельний двигун, 7700 ціна, 223 тисячі пробігу. Телефон до власника присутній. Так, на жаль, зачинено. Коробка механічна, клімат-контроль присутній. Шкода Фабія. 16 рік, двигун 1,2 бензин, механічна коробка, 241 тисяча пробігу, ціна 7500 і телефон до власника присутній. Так, якось так легенько заглянемо по салону, щоб не заважати. Так все свіженько виглядає. Чисто акуратно. Парктроніки присутні, досить місткий багажник. Більше інформації по телефону. Volvo V50. 12 <clears throat> рік, 215 пробігу, свіжа, в рідній фарбі. 1,6 дизельний двигун, 84 кВт, не полірована, пише власник, телефон ось тут. 8650. Покажу по салону. Світленький шкіряний салон, мультикермо, коробка механічна, в дуже добротному стані з вигляду. Парктроніки, фаркоп присутні. Кого цікаво, телефонуйте, власник вже більше розповість про цей автомобіль. B8 Passat. Так, то який цінник у нас? Тут 18 рік, 211 пробігу, двохкубовий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 18900 ціна і телефон присутній. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей, мультикермо.
Audi A4, 14 рік, двокубовий бензиновий двигун, S-Line комплектація, 13 800 ціна, 200 тисяч пробігу, контакт до власника присутній. Так, дивимось по салону. Шкіряний салон з регулюванням. Мультикермо, клімат, автоматична коробка, люк присутній. Авто свіжо пригнане, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Шкода Octavia A7, 18 рік, двохкубовий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 14 800 ціна, 260 пробігу, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Golf Alltrack, 17 рік, 1,8 бензин, повний привід, 17 тисяч ціна за автомобіль, 42 тисячі пробігу, телефон. Так, продиктую 067 736 90 27. Покажу по салону. Так, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Більше інформації по телефону. Так, свіженький Lexus 20-го року, <clears throat> двигун 1,8 бензин, бензин електро — це гібридний варіант, автоматична коробка, європейська версія, розхід 4,2, 5,2. 28 тисяч ціна за автомобіль, 33 тисячі всього пробігу. Контакти до власника є. Так, по салону дивимось. Салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, звичайно. Чистий охайний салончик, стан нового авто.
Ford Fiesta. 19 рік, 1,6 бензин, 10 300 ціна, 58 тисяч пробігу, контакти до власника є. Так, дивимось по салону. Мультикермо, автоматична коробка, є кондиціонер.
Два комплекти коліс.
Угу. Так, Volkswagen E-Golf. 16 рік модельний, 17, 105 пробігу, 14 800 ціна за автомобіль. Контакти до власника є. Батарея 24, комплектація досить гарна. Є тепловий насос, Full LED, шкіряний салон. Так, клімат-контроль, підігріви. Асистентах, по асистентах, що у нас є? Дістронік, так? Дістронік є. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat. 16 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 16 250 ціна, 205 пробігу і контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено, зараз обійду з іншого боку. Парктроніки є. Так, по салону. <clears throat> Світлий салон на тканині. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Audi A4. 15 рік, 278 тисяч пробігу, 13 100 ціна за автомобіль, двохкубовий бензиновий двигун і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон шкіряний з електрорегулюванням, мультикермо, клімат, автоматична коробка, люк присутній. Більше інформації по телефону. Так, четвертий гольф. 1,9 дизель, 2002 рік, 290 тисяч пробігу. Тут є телефон до власника, телефон до власника є. Ціна 4750. Дуже мало вже таких варіантів залишилося на ринку. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, по комплектації є 4 склопідйомники. Досить чистий і охайний салончик, механічна коробка передач, дисплей.
Більше інформації по телефону. BMW 320, 16 рік, 120 тисяч пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, 14 899. Ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Так, Volkswagen Passat, дизельний, Америка, але дизельний, 70 тисяч пробігу, двохкубовий дизельний двигун, автоматична коробка передач, контакти до власника присутні, ціна договірна. 13 тисяч, так? 13 тисяч ціна. Значить, салон, шкіряні сидіння комбіновані з алькантарою, електрорегулювання, пам'ять сидінь присутні. Значить, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви, дисплей, люк. Що ще додати? Дуже гарному, охайному стані з вигляду все. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus третього покоління. 11 рік, 194 тисячі пробігу, комплектація Titanium, 1,6 дизель, шкіряний салон, 8700 ціна і телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, салон шкіряний, мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка механічна, парктроніки присутні. Renault Megane третього покоління, 13 рік, 200 тисяч пробігу, пробіг пишуть рідний, 9250 ціна за авто, двигун 1,6 дизель, власник Олександр, телефони присутні. Так, комбінований салон, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль присутній, парктроніки є. B7 Passat, 12 рік, 223 тисячі пробігу, двигун 1,6 дизель, механічна коробка, 9800 ціна і контакти є. Андрій, власник. Так, по салону. Сидіння на тканині, але є регулювання. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Коробка шестиступка.
Парктроніки фаркоп присутні. Шкода Octavia A7, 19 рік, 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, повністю в рідній фарбі, 16 495, навіть так. Така ціна, телефон присутній. Так, на жаль, зачинено.
Та й таке.
Трошечки заглянули.
Бо навіть не можу щось сьогодні, та не спішити. Може тебе навіть.
Volvo V50, 11 рік, D2 двигун, 1,6 дизель, 213 тисяч пробігу, контакти є, ціна 7555. Так, по салону дивимось. Такий досить чистий, охайний салон, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. B7 Passat від власника, повністю обслужений. 14 рік, 183 тисячі пробігу, двохкубовий дизельний двигун, пройшла повне ТО, коробка механічна, ціна договірна на старті 12 800. Телефони до власника присутні. Так, заглянемо по салону. По кузову щось фарбувалось? Без підкрасів по кузову. Так, салон на тканині, мультикермо присутній, Bluetooth, клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки присутні, фаркоп також. А він виїжджає? Електро? Електрофаркоп. Peugeot 308 SV, 13 рік, 187 тисяч пробігу, 1,6 дизель, не фарбована. Ціна така красива 7777. Телефон до власника присутній. Так, зачинено, зараз заглянемо у вікно. Парктроніки, фаркоп є.